От, наприклад, санкційна політика, да, яку ми спостерігаємо вже 8 місяців, вже всім зрозуміло, що вона б'є не лише по об'єкту санкцій, да, а дуже потужно б'є по тому, хто їх вводить, і навіть б'є по третім країнам, які ніяк не пов'язані з цими санкціями.
Так. Так, звичайно.
І це відповідь на цю економічну глобалізацію світу.
Але у Китаю імпорт збільшився якраз з початком введення санкцій.
Ну, да, так от, да, це якраз цікаво, розумієте, що Китай навіть в таких от поганих умовах, він все рівно шукає, де є можливості, да, тобто умов і знаходить, да, і Росія, слабка Росія, це якраз і можливість для Китаю, тому що Китай, я можу сказати, ніхто так не використовує послаблення Росії, як Китай.
І знаходить їх.
Тому що він тепер може диктувати ціни на енергоносії Росії, він може впливати на якісь рішення російської влади в сенсі того, що от туди китайців не пускали, а тепер вони туди зайдуть і все. Но все одно ми і навіть західні там аналітики чи лідери, вони перебільшують можливість, наприклад, впливу Китаю на Путіна в сенсі припинення війни. Оце дуже висока помилка, тому що, на мою думку, Китай не узгоджував, ми про це вже говорили там з Росією, коли він нападав чи не нападав, не було узгодження, я все ж таки вважаю. І більше того, Росія фактично надурила Китай, так чи інакше, тому що Китай же теж, він бачив попередження з боку Америки, більше того, Америка офіційно попереджала Китай, що за їх даними напад почнеться. А росіяни тим часом говорили китайцям, що ні, нічого не буде. Тобто фактично вони надурили, тобто росіяни надурили китайців, тобто навіть при тому, що вони є найбільшими, найближчими партнерами.
А є протилежна точка зору авторитетного історика Тімоті Снайдера. Він вважає, що відповідальність за війну лежить все-таки на Китаю, бо США намагались зупинити Росію, а Китай начебто повірив в те, що війна дійсно буде тривати 3 дні, і тому і ніяк не захотів впливати на це. Бачите, ну не згодний з вами історик.
Я би відповів Тімоту Снайдеру те, що Байден чітко сказав ще у грудні минулого року, сказав, що американських військ не буде на теренах України. І цим Байден фактично відкрив Росії шлях в Україну, коли Росія зрозуміла, що Америка не увійде у цю війну. Де-факто, да? Тобто тут є різні зовсім думки, і, звичайно, я не захищаю Китай, але я знаю, що Китай якраз, якщо ми говоримо про позицію Китаю, то він буде продовжувати дотримуватися цієї нейтральної позиції, ніщо не може зараз похитати його, в принципі, в цій позиції. У нього нема якби підстав. Да, слабка Росія і Україна, вони не можуть зрушити цю глибу, щоб Китай якось змінив свою позицію щодо цього конфлікту. Тому що він якраз зайняв для себе дуже добру <laughs> нейтральну позицію, яка дає йому всі переваги бути якби осторонь цього конфлікту.